Ти не Шекспір і добре. Доволі часто кажу таку фразу молодшим колегам-адвокатам. Чому так? Тому що коли от юристи, адвокати, зокрема, намагаються промовляти в судових засіданнях, то вони хочуть здаватися такими от розумними, ритмічними, енергійними, ну, коротше кажучи, такими суперлідерами. Одначе суд не завжди сприймає таких людей за людей. Ну, це з моєї суб'єктивної точки зору. Чому так? Та тому що як суддю, так і нас з вами цікавить не лідер пластиковий, не той, хто постійно там кудись біжить і щось досягає, а звичайна людина з плоті, крові, зі своїми страхами, бажаннями, якимись застереженнями. Так, очевидно, що із перемогами. Одначе нам цікавіше вести діалог і комунікацію з живою людиною, а не таким собі роботом, який досягає перемог, зазубривши статті законодавства. Тому наступного разу, коли ви будете промовляти в суді, дивіться на суддю. Спробуйте бути живими.